Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! А я з вами, дітки, хочу сьогодні розгадати ребус. Увага на екран! Це в нас що? Так, ліс. І ми бачимо вгорі позначку. Так, вона означає, що? Молодці, те, що останню букву в цьому слові ми будемо перебирати. Тож, промовляємо. Ліс. Яку букву ми перебираємо? Молодці, букву С. У нас залишився склад лі. Далі це у нас хто? Котик. І ми бачимо перед картинкою скільки позначок внизу? Так, дві. Що це означає? Молодці, що перші дві букви ми перебираємо. Промовляємо слово кіт. Перебираємо дві букви, і в нас що залишається? Так, буква Т. І опускаємо букву О вниз і читаємо, яке в нас вийшло слово? Літо. Літо. Так, дітки, дійсно, вже настало тепле, яскраве літочко. Давайте ж пригадаємо, а яке воно літо? І нам на допомогу прийде опорна схемка. Перше. Нам треба сказати, яка пора року. Так, молодці, літо. Яка погода влітку? Розумнички, тепла та спекотна. А ще ми знаємо, що сонечко світить яскраво в небі, але інколи влітку бувають дощі та грози. Розумнички, на третій картинці ми маємо сказати, що ж відбувається з рослинами влітку. А давайте пригадаємо, а що ж з ними відбувається? Так, дерева, кущі, травичка, вони в зеленому листячку, достигають ягоди та овочі, а також квіти квітнуть. Розумнички, далі ми повинні з вами сказати, а як працюють дорослі влітку, що вони роблять, так? Розумнички, дорослі доглядають сад та город, збирають урожай, косять траву, а дехто їде куди? Так, у відпустку. Наступний рядочок дивимося. Ми маємо сказати, а як же змінюється одяг наш влітку? І давайте ж пригадаємо, а як? Так, ми носимо легкий одяг. Що саме? Молодці, кепочки, футболки, шорти, сандалі, адже ми знаємо, що влітку дуже-дуже жарко. Далі ми повинні розповісти, а що ж відбувається в житті тварин? І ми знаємо, що влітку тварини так шукають їжу, доглядають своїх малят.
Також ми маємо пригадати, що відбувається в житті птахів. Молодці! Птахи готують своїх пташенят, навчають їх літати. І останнє, а що ж роблять дітки влітку? Ну і, звичайно, ви знаєте, що дітки грають на вулиці, їздять на велосипедах, самокатах, роликах, а також разом з батьками їдуть у відпустку. А тепер давайте спробуємо всі ці речення з'єднати в один текст. Готові? Поїхали! Настало чарівне літо. Погода тепла або буває спекотна. Високо в небі світить яскраво сонечко, але іноді дощі та грози. Дерева, кущі та травичка у зеленому листі. Достигають ягоди, овочі та фрукти. Квіти цвітуть та радують нас своїм ароматом. Дорослі доглядають сад та город, збирають врожай, косять траву, а дехто їде у відпустку. Влітку ми одягаємо легкий одяг – кепки, футболки, шорти, сандалі. Тварини шукають їжу, доглядають своїх малят та коли дуже спекотно, відпочивають в холодочку. Птахи годують своїх пташенят, навчають їх літати. А також часто можна побачити горобчиків, які купаються у калюжі. Так вони рятуються від літньої спеки. Дітки ж влітку грають на вулиці, їздять на велосипедах, роликах, самокатах, купаються в басейні, річці чи морі, їдуть зі своїми батьками на відпочинок. Молодці малята! Ну а сьогодні я пропоную вам вивчити останню вже букву, це буква Є. Давайте ж ми з вами пригадаємо, а на що схожа буковка Є? Так, на що? Молодці, на пончик, а ще? Так, на трішечки на об'їдений гарбузик, так, шматочок гарбуза, молодці. А ще на що? Так, на сосну, яка похилилася вбік, і на ластівку, яка летить високо в небі. Молодці, дітки! Далі я пропоную вам подивитися, а в яких же словах є наша буква, яку ми сьогодні вивчаємо. Нагадайте мені, яку ми сьогодні букву вивчаємо. Молодці, це буква Є. Тож я пропоную разом з вами розгадати кросворд. Увага на екран!
Так, дивимося. Кого ми бачимо на малюночках? Це в нас хто? Так, хлопчик. Хлопчик що робить? Миє руки. В слові, в реченні хлопчик миє руки. Де в нас тут слово дія? Слово, яке означає якусь дію. Так, молодці, миє. Далі в нас це хто? Розумнички, єнот. А це хто внизу стоїть? Так, це єхидна. І залишився в нас хто? Молодці, зайчик. І ми бачимо, що в кожному рядочку нашого кросворду буква Є червоним кольором. Давайте з вами зараз заповнимо ці пусті клітиночки. Послухайте, будь ласка, мої загадки, це і будуть вам підказки. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже кусий хвостик маю. Про кого йдеться в загадці? Молодці, це заєць. І от з'являється в нас перше слово. Наступну загадку послухайте. Смужка темна, хвіст пухнатий, любить їжу полоскати, перед тим, як з'їсти має. Ну і хто його впізнає? Так, це єнот. І друге слово у нас з'являється єнот. А далі дивимося, які в нас слова залишилися? Ну, пригадаємо. Молодці, миє та слово єхидна. Тож тут поміститься слово миє чи єхидна. Розумнички мої, звісно ж, миє. І третє слово в кросворді теж готове. Ну і останнє слово, звичайно, це хто? Молодці, єхидна. От ми з вами кросворд і розгадали. А скажіть мені, будь ласка, дітки, у цьому кросвордику яке слово тут може бути зайве? Так, молодці, слово миє. Чому? Так, тому що заєць, єнот, єхидна – це тварини, а слово миє – ні, це слово дія. Розумнички мої, тепер давайте разом з вами відпочинемо і виконаємо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки.
Вітер тихо повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Ну і переходимо до нашої букви Є. Вона, дітки, теж дуже і дуже цікава. Тому що, коли буква Є стоїть на початку слова, після голосної букви або після апострофа, вона позначає два звуки Й, Е. Коли вона стоїть після приголосної букви, вона позначає, молодці, один звук, але при цьому пом'якшує попередню буковку. А скажіть мені, будь ласка, це правило вам про яку буковку нагадало? Молодці, про букву Я, про букву Ю. Що ж, давайте подивимося на слова і на звуковий їх аналіз. Перше слово читаємо. Єгер. Єгер. Тобто професія людини, яка доглядає за лісом і за тваринками. Дивимося в цьому слові. Буква Є. Де стоїть в слові? Так, на початку. І вона позначає скільки? Молодці, два звуки. Читаємо наступне. Грає. А тут буква Є стоїть після голосного, правильно, і вона теж позначає два звуки. Останнє слово читаємо. Синє. Де стоїть буква Є? Так, після приголосної Н. І при цьому ми чуємо, давайте ще раз промовимо. Синє. Який останній звук? Так, Е, голосний звук. І попереднє Н стала м'якенькою Н. Молодці! А тепер пропоную разом з вами почитати. Єм, єн, єс, єл, єк, єв, ме, не, се, ле, ке, ве. Скажіть мені, будь ласка, хто може літати на таких повітряних кульках? Так, звісно ж, люди можуть літати, а у всіх людей є імена. Давайте прочитаємо, а які є імена, в яких є буква Є. Єва, Євген, Єлизавета, Єгор. А на повітряних кульках ми можемо де летіти? Так, в небі. А яке ж наше небо?
синє, вечірнє, літнє, осіннє. А в небі ми ще можемо побачити що? Так, яскраве сонечко. А що ж робить сонечко в небі? Давайте прочитаємо. Сяє, гріє, милує, пробуджує. Молодці, дітки! Дуже гарно читали, дуже гарно займалися, а тому що ви в мене приємні. Приємні – це значить виховані, чемні, гарні дітки. Я бажаю вам такого ж гарного дня, гарного настрою, море позитивних емоцій, адже на дворі літечко, тому швидесенько одягайтеся і бігом на вулицю гуляти. А я буду прощатися з вами до наступного заняття. До побачення!